Успокоилась.
Чо?
Укроп посадила.
Да. Я пішла посадила, де чеснок там
Сама пошла.
між рядками. Я один рядочок тільки. Дві пачки.
Короче, на неделю собрали.
Курточку, кажу, теж бери на всякий случай, а може, а дощ може піде. Сьогодні ночі, а може завтра. А що я ж кажу,
И там рядом идти.
ну все равно. Сейчас то тепло ночки скільки, двадцять сім, наверное.
Там, ну что у вас
двадцять шість.
ветер. Только вот дуете, дуете.
І от з утра, да, не перестає нічого. Треба буде тут акуратно повиривати бур'ян, бо цвіти посадила і це тепер не знаю, що коли воно вилізе. Та я навела воду, треба буде полити цвіточки. Да.
Угу. Пойдем собирать дальше. <laughs> Готово?
Угу.
Может, вместо Нины махнешь?
Ні, на велику. Схватила ж руль уже.
Надо это. Пока.
Всем пока-пока, да? Не баловаться.
Хорошо, як получится.
На созвоне, да?
Да, хорошо.
Все, щасливо. З Богом, Господи, хай помагає.
Папу не обижать, мама.
От кому що, бачиш, опять.
Добро.
Бідний папа, всі його обіжають. Да?
Угу.
Ой.
Съешь черешеньку.
Та ще трошки підожду. Я дуже не...
Насколько проще, да, когда телефоны? Раньше провожаешь, там переживаешь, елки-палки, когда ты письмо напишет, там и... Сейчас она пока ехать буду, в автобусе буду звонить.
Так.
Группа поддержки побежала. Я думал, они не пойдут.
І капала, это, это.
И, да и Игорек же догонять побежал.
Кажу, дівчата, кажу, давайте бігом біжіть, кажу. Побігли діти.
Ну, они там не это самое, они... А чё, чё, чё нас не ждали?
Вас ждать, кажу, чай.
<laughs> Я говорю, ты.
Это, кофе чи чай ждать вас? Ні, не надо. Як хочете. Да?
Ага.
Так що це нормально.
Пробуй новый кекс.
Так ми ж пробували.
Ну, с изюмом не пробовал.
А на що ти мені? Мені простенький. Надо.
Ну, дитё и с собой взяла, и угостить взяла.
Кажу, неси на роботу теж, гляньте, які хороші кекси. Это. Угощай теж. Ну, там дружний колектив. Дуже. Такі прості, каже, мені так нравиться, мені всі нравляться. Це саме головне, щоб колектив дружився.
М. Ну, не фокус.
Надо то на лишнє, то, наверное,
По- Покрасивело. Покрасивело тут.
кажу, то подрізай, да, наверное, надо на вишні бокові усі.
Мешают.
Якраз. Ні, вони ж не надо. Прям на этом, бачиш. Кофту ділання, каже, та одівай. Ну ладно.
Пришли дети уже отдыхают.
Да.
То не доморились так.
Сьогодні раніше автобус був.
Ага.
Я ж кажу, надо ото лучше чуть-чуть пораньше, на якісь п'ять минут вийти, ну, щоб не опоздать.
Да тут <laughs> нет, там вот деревья аж вон.
Ага.
Сирень хорошо цветет. Сейчас в интернете все, пошли селфи с сиренью.
Да, потом желтые поля будут, рапс, да, там.
А, с рапсом, с одуванами уже все нафотографировались.
Ну. Угу. Так.
Дуся доехала, дети с мороженым, а мы с салатом будем.
Укропу он трошки нашла свіженького.
Да сколько я его вчера порубал.
Та я як узнала, я вообще, ти що. Цибульки, оце що густо-густо посадили. Такі хороші пі- перо хороше, не таке товсте. Тоненьке, хороше. Сейчас салат сделаю, хочу, у мене молоко осталось там. І это. То, що на толчонку взяли, скільки там надо. А нам три літри дали молока. Я тут скільки это сделаю в виде брынзы такую, сир такий сделаю. А я взяла э, этот, все стояло в мене там же ж на полке. Ото для сира форми. Это і маленькая, чуть средня така, знаєте. Я помила это і в, я, в коробку вже положила. Я візьму трушлячок, марлечку отак сделаю. Там його мало буде, небагато, ну все равно. Я ж думала, може, вже і делать може не буду. Я воно думаю, та сделаю.
Ты с уксусом чи пектин?
Да, да, уксус.
А пектин,
Пектусина не
да. Не купляли мы?
Ну. Делают сири, то знаєте, що, конечно. Хто цим займається, то все у них є там. А так, коли для себе вже.
Це я думаю, зараз ще одна головка є капусти. Ми ж тоді купили чотири штучки і, і это, з огурцами тут трохи діла, огурцов немає. Це думаю, зараз на вечір сделаю. Тоже олійка, соль, сахар, уксус, все.
Ну, сахар обязательно.
Простенько.
Ну, такое сладенькое, да.
Ну, воно дає привкус такий хороший, знаєш. От.
Да я знаю, что мне не нравится. Мне что, и огурцы эти понравились, финские эти, что сладкие.
Угу.
Да и морковка, там больше сахара, наверное, да, ложится.
Да, да.
Морковку эту. Чисто ботвой.
Так що, отак от. Гречки сейчас гляну, у нас хоч гречка є чи немає. <laughs> То я думала гречку, а її може вже нема.
Были в магазине, да.
Ну, я ще дивилась, думаю, чи купити, чи не купити, є чи нема. Горох є точно, <laughs> я знаю, поварила. Нічого, якщо що, то купить можно в этом, на оптовом. Так что такие дела, мои хорошие. Сейчас хорошо, уже все равно огурец уже дешевле, як раніше був, уже не по сто. Я це в Черкаси як поїду, якщо я це подивлюся, що по чому, тоді вам будемо казати. От. Так що такі діла. Я ж кажу, трошки.
Не, по интернету посмотрел корм. Ну да, и по семь гривен, семь пятьдесят есть котячий.
М.
Ну, то самое выпишешь за, за доставку, оно то самое выйдет, что ты в магазине купишь.
Ну, задостав. Так оцю ж, що покупала, оце ж в банки, жестяну ж для муськи. Е, Ну, тридцять два чи тридцять три теж заплатили вот тут. Покупали. І ти, і Андрій теж дивився, скільки, тридцять три ти кажу, ну так само.
тридцать три, да.
А що я, на що я скільки? Ну нічого, поїмо. Зараз воно.
Думаешь?
Да. І та ото вже купити. Все. Спить цілими днями спать, тоді вечором да, починає і ночі галясать.
М. Аня уже, уже за это, с лицом накрылась, <laughs> она все равно подходит и лапами поэтому открывается. Ну, четыре часа утра будите. Я знаю.
То кажу, вона на роботу буде. Вона переживає, щоб не проспав ніхто.
А.
Щоб не забули, що вона тут є. Да.
Так что нестите?
А?
Молоко нести?
Да, принеси.
Мимо.
Ні.
Так. В общем, дві з половиною. Ну, я буду три, э, тут почти, ну, там пол-літри, наверное, взяли. Ну, я буду як на три літри. Три столовые ложки уксуса, шесть столовых ложки э, воды буду добавлять. Сейчас разбавлять сюда, дай мне ложку. На этот. Ставлю, хай сейчас греется. И в тепле молоко так будем добавлять. Все.
Аня гречки захотела.
Ага. А что таки, папа, у тебя будет это задание. Ты знаешь даже какое.
<laughs>
Ау.
Так то.
И так руки трусятся, как.
Трусь, та порізала опять. По, там, по тому самому ж місцю.
А ароматизатора никакого нема?
Зачем?
Чтоб пах чем-то.
Та хай Бог милує. Тут хто ж так сир їсть.
Чего? Да хватит. Пять.
Все, і потім, як подогріється молочко до теплого, по краям отак наливаємо і все. І виключаємо, воно хай стоїть, воно буде собиратися потім. То по любимому рецепту я делаю.
Пригодился, да?
Дивимося. Сейчас, в общем, она сказала, нагреваем до девяноста-девяноста пяти градусов надо. Сейчас пока восемьдесят восемь, сейчас до девяноста грею и все. И будем наливать вот эту смесь всю. И выключаю до теплого, и потом будем дивитися. <laughs> Вот восемьдесят девять, сейчас буде девяносто.
Сейчас бульки выскочил.
Не, я держу крепко.
Не, молоко выскочило.
А, не, не, воно не буде.
Да что, если закипит будет.
Ну, ну, як это, ну я ж не буду до кипения такого прям бурного. Що.
Не цепляется.
А?
Не цепляется он?
Та вон як ручка така. Это.
Ага.
О, девяносто уже градусов. Все, девочки, мальчики, я выключаю. Все, я сейчас оце наливаю вокруг вот так вот.
Так, перемішаю один раз акуратненько. І виключаю. Все, і хай стоїть собі. Все. І воно зараз вже, бачите, дивіться, бачите, що
Накрывать не надо.
вже. Зараз хай стоїть і не трогать його. Да, теплого хай. І потім будем, я потім приготовлю. Я поки нічого, даже ні трушлячок, нічого, ні марлечку не готовлю, щоб подивлюсь, що воно вийде чи ні. А ну тут мало буде, ну все одно. Хай хоч на якийсь один раз, да, буде всім.
Есть на кого свернуть, на Любу.
Якщо що, то Люба винувата. <laughs> Балакали тільки що з Любою, з Любою. Уже посадила вона это, тоже висаджувала розсаду. І это, огурчики тоже, вона то тоже по стаканчикам. Это саме. Кабачки, каже, тоже буду, ну, каже, що завтра.
Ну, у нее ж парник там есть.
Да. И это ж такі дела. Ну, у них по граду это меньше это, градусов, у нас жарко.
То ясно.
Это. Так що так от. Все, капуста готова, гречка готовиться, сир теж готовиться. На вечерю є. Що ще котлетки рублені є, дуже вкусні. Хто готовий, то знає. Там, да, можна і сир добавлять, якщо хочете, і гриби можете добавить, якщо хто хоче. Ну, ми захотіли так.
Да, с грибами вообще шикардос был.
Да, э, такі сделали. Так що такі діла.
Все, мой градусник.
Сейчас я да помы- повитираю хорошо. Ой, щоб чисто.
Вирішили з Вікусечкою вийти на вулицю, да, Вікулік?
Угу.
Так, я ж зараз, зараз вам покажу, я вчора посадила цвіти. Я покажу навіть, де я посадила їх. Отут я посадила, от перший рядочок, там другий рядочок і тут третій. Не знаю, щось вилізе, не вилізе, подивимося. Так, а тут же ж в мене теж цвіточки. Тут, ну, теж тут садила, ну, бачите, тут папа косив вчора, що страшно. Сьогодні я ще хочу полить, пополіваю, бо, чесно, цей, ну, не знаю, вилізе, не вилізе щось. Подивимося разом з вами. Тут теж цвіточки посаджені. Якось, та цей тоді вже я завтра этот, завтра щось їсти треба готувати. Якщо завтра погода хороша, я хочу здесь позаметать.
Да, можно.
Не знаю, що я з цими камушками сделала, либо хай просто так і лежать, подивимося. Тут полоть треба ще. Ой, дивіться. Я не знаю, видно вам чи ні. А воно, мабуть, не видно. Скільки этих камашечек літає.
Ромашечка.
Наверное, це до тепла ж, да?
Перекур.
Хоча вчора, ой, вчора, сьогодні дивилася, о, цвіточки, зараз скажу, бо вчора, кажу, дивилася, ой, вчора, сьогодні, на завтра стоїть дощ. І на післязавтра. Ну, подивимося. Зараз вам покажу цвіточки які.
А что ты чуешь?
А я не знаю, що це за цвіти.
А, це надо маму спросить. Красиво.
Ага. Тюльпанчики. Ну, ветер теплый.
А у когось білі тюльпани, да?
А?
Кажу, у когось білі тюльпани там ростуть, да?
Угу.
Ще щось там.
Хоть и ветер, но ветерець він, те, те, ну, теплый такой, да, Викуль?
Ну, как говорится, приятный.
А?
Приятный ветерок.
Ага. О, скоро что эти, как они, петушки, чи як вони називаються?
Да.
Да.
Ты пошли сюда.
Сейчас. Вот, скоро будут тоже, гляньте.
А, да.
Так, тут кружовник вон. Як називають, агрус чи ні? Чи як на нього називається? У мене кружовник на нього.
Ну, не, ну, ну, кружовник или агрус можно назвать, да.
Ну, агрус, я скажу. М, тоже. Мені оця смородина не нравиться. Вона е, дає вкусом, як помідори, скажи якось.
Угу.
Я не знаю, мамі повинна...
Ну, странно вкус, да?
Да, мамі чогось нравиться. Мені якось, ну, не, не, не зайшло воно.
А может, в этом году она будет хорошая.
Мені нравиться, нравилось вдома у нас вин... Ой, виноград, господи.
Ага.
Смородина була вкусненькая.
Угу.
Глянем тоже тут он тільки починає. А у нас вдома був агрус чи ні?
Так. Був.
Був, да? Бо я вже забула, що в нас було, що в нас не було.
Да.
Це хорошо, що є відео, ти заходиш і дивишся. Полуничка, о, дивіться, цвіте.
Ну, просто да, должна.
Цвіте. У нас, да, теж там полуниця вдома. Не знаю.
Хорошо.
Тут що залишиться, не залишиться. Що так хочеться додому. Дома все своє. Ну нічого. Віримо, що скоро, може, вернемо. О, ласточки! Ви їх.
Так у нас дома як мало было.
У нас, да, ласточок.
Да. Позалетают, гнезда там повеют, все.
У нас е, вони вили де в сараї, і оце як е, со двора, це перша е, Вірандочка, оце вони постійно туди залітали.
Угу. Ну, вход, да.
М?
Типа, как этот?
Ну, вход, як входиш в хату, да, зразу там вони е, кожний год.
Да, с улицы.
Зараз не знаю. Поэтому этот. О, знаєте, що я завтра? Якщо дождя не буде, що я завтра зроблю? Я, наверное, сейчас я аккуратно пройду.
Я убираю.
Я, наверное, піду е, попалю цибулю, бо я ж полола там одну цибулю, а этот, а вторую ще ні. Раз. Вітер такий, це капець. Вітер такий, ось цю цибулю я. Ой, зараз я повернусь. От тут.
Я тут убираю.
Вот, оцю цибульку я попалю.
А, ну тут тоже некрасиво.
Це ти поубирала, да, Вікуль?
Да.
Та вона, вона.
И тут убираю, бывает. Ну тут, конечно, она вырастает.
Я тут і поливаю ще. Пару днів тому назад поливала. Не знаю. Сьогодні ще не буду поливати, може завтра піде дощ. Надіюсь, на дощ. Малинка наша.
Ну, короче, в принципе, и тоже надо.
Ну да.
Погода.
Якось так. Ну, вітерець, да, ось такий розгулявся. Вчора, вчора теж вночі було. Ну, вночі було дуже цей. Скажіть, я вам скажу. Е, о. Дуже, дуже страшно, бо і вітер, і все летить цей шахед, воно чутно, потім тишина, і ти думаєш, боже, він політ, ну, полетів далі, чи він десь це, ну, ой, ну, коротше, самі розумієте, ну нічого, да, Вікулік.
Да,
Тому такі справи. Ох, і як гарно стало, да, Вікусь?
конечно.
Може, ото помниш, ми вдома теж тут сітку вішали, бадмінтон грали, у нас там вдома сітка була.
Мгм. Да. Так можна в этом году це зробити.
А де ти сітку? У нас немає сітки.
А, ну так можна без сетки.
Надо, якщо це, то виписати можна цю сітку. Вообще хорошо, бачите, красиво, красиво, якби ще там трава росла, а там не росте. І вообще такий газончик красивий. Вон тут такі діла. О. Дуже красиві такі.
Цілий ряд тут такий. А оце, наша мама оце щось рвала, да? Вона ще це борщ вона додавала, чи куди воно?
Ну, давайте, в мене, да, борщ.
Я пам'ятаю, кудись вона додавала. Ой, якщо це і завтра і тут пополоть треба. Якщо дождя не буде. Якщо дощ буде, то буду вбирати в хаті. У мене взагалі по плану завтра батьки поїдуть, поїдуть по справам там своїм, а я хочу поубирати в хаті, бо Ігор, Ігор буде в школі. Я е, буду потихеньку.
Це вроде бы сирень, чи що це?
Да, це, воно так пахне, це взагалі. Кажу, треба було десь цей. Понюхай. Ой, як вона пахне, це взагалі, мені сирень це нравиться.
Хм. І росте теж так красиво.
Угу. А пахне це просто. Слова, ти їдеш по селу, а так пахне, ну, у людей же теж сирень цвіте, воно так пахне.
Угу.
Кажу, треба десь нарвати сирень і поставити у себе в кімнаті. Тільки не знаю, де його нарвати. Десь, може, цей, подивимося, будемо. Так от. Ну, тому такі справи. Да, Вікуль? Будемо зараз іти ужин уже розогрівати. Отак от.
Так що такі діла?
Уже четыре, скоро есть.
Скоро вечерять да гріть надо.
А.
Гречка сейчас довариться.
Дитё хоть не голодное, набрала целую сумку, Надя наложила.
Мгм. Ну, так що.
И там сейчас проблема, как будто пойти поесть чи приготовить себе.
Там, що у неї все рядом там. І этот, от відкрили ларьок теж біля Деніна, оце ж сладосвіт теж.
Да, да.
Все, що хочеш там. Пішла там, взяла, що тобі там треба, да?
Ты хозяйка хорошая, каже, чаю вместе, все там.
Коли, то коли. Да. Вона ж як привезла картошку, вона почала сміятися. Зачем же ж ти, каже, про картошку? Диви, скільки її, каже, хто ж її їсти, каже, буде. А там, каже, в неї мама, каже, скільки, ну все. Не вези, пожалуйста, не закрутки, не картошки, нічого, каже, на Ніну, це ж, дивись, скільки ж це, їй ж треба хто щоб їв, каже. А я ще, давай і те, і те положимо ж. Мама каже, вона сказала, що даже... Ой. Ну так, от, і- щось готовим вдома, та з собою Ніна несе, везе, оце ж. І це. Нічого. О, то такі діла, все.
Результат уже завтра, наверное, покажем, да?
Та, ну, подивимося, чи вийде, чи ні ще. Я ж, я ж, якщо що, в общем, то Люба виновата.
Да. То Любе выговор сразу.
<laughs> Не я, то Люба.
С занесением в личную <laughs> карточку.
Та Люба чує, вона скаже. От уже. Вона, вона зараз скаже, сто процентів, нехай, нехай буду я, нехай буду я. Ай, да. Ну,
То скажу, у тебя уксус неправильный. Или, или ложка.
ну, може. Може. Все може бути. <laughs> Ой.
Так вот, все, будем мы отдыхать, и вы отдыхайте.
Да.
Всем мы желаем здоровья, благополучия, мира, добра. И всем пока-пока.
До свидания. До завтра.